У саду Гефсиманськім Ісус на молитві: пильнуйте, моліться, до учнів сказав, а сам до Отця все пильніш він молився, його піт, наче кров, все на землю спадав. Вороги із киями прийшли, руки зв'язали, і над ранком Пилата суд над Ісусом іде. Злий народ, мов ті звірі, на нього кричали: хай Ісус на хресті вже сьогодні помре. Скоро суд закінчився, сказав Пилат слово, промовляючи вголос: в нім не знайду вини, а юрба на дворі, що стояла навколо, на Голгофу кричали: розіпни, розіпни. У терновім вінку весь, стікаючи кров'ю, по святих його били устах. Тоді воїни римські положили на нього, на Голгофу, щоб ніс він важкого хреста, крок за кроком вперед, знемагаючи, падав. Римський воїн його підганяв, все скорій, на Голгофу із ним. Нехай буде розп'ятий, а Варава хай буде живий. Небагато лишилось перед ним вже Голгофа. У молитві благає Отця: поможи, Отче мій, я благаю, за народ я вмираю, поможи мені хрест донести. Положили на хрест, цвяхи в руки забили і підняли хреста від землі. На Голгофі темрява всю землю сповила, а народ весь стояв в стороні. Під хрестом на Голгофі його мати стояла, і апостол Іван у душі сумував. Коли сотник побачив, тоді Бога прославив, як Ісус, умираючи, духа віддав. О, мій друже, Ісуса сьогодні згадай, та про суд у Пилата царя, глянь на рани його, на вінок споглядай, його смерть тобі дала життя. Коли, друже, в стражданнях будеш йти на Голгофу, то в надії поглянь, хто за тебе вмирав, він у вірі поможе закінчити дорогу, щоб разом з ним в небі ти життя вічне мав. Слава Господу!